Мабуть, найрозповсюдніший штраф, з яким стикались перевізники, це перевантаження на осі чи штраф за перевищення загальнодопустимої ваги. Отож, давайте розбиратись, що потрібно знати, щоб уникнути штрафів, також вияснимо, чия відповідальність. Метою штрафів, що діють у всіх країнах, є збереження доріг державного та місцевого значення. На прикладі українського законодавства розкажу, як регулюються норми. Основні документи, що регулюють габаритно-вагові норми, це закони України про дорожній рух, про автомобільний транспорт, також постанова Кабінету міністрів про правила дорожнього руху від 10 жовтня 2001 року. У ЄС регулюються директивою 2015/719 від 29 квітня 2015 року. Я б розділив ці штрафи на два види порушень. Перший – це порушення загальнодопустимої маси, тобто вимірюється загальна вага транспортного засобу чи автокомплекту з вантажем. Другий – це перевищення поосьових норм, коли вимірюється зусилля кожної осі чи колісної пари, з якою вона тисне на дорожнє полотно. На момент виходу відео останні зміни у правилах дорожнього руху були від 9 лютого 2022 року, основною метою яких було прирівняти українські максимальні вагові значення до європейських. Для кожного виду транспорту граничні норми для автомобільних доріг зазначені у таблиці пункту 22.5 ПДР, назва якого «Рух транспортних засобів та їх составів допускається у разі, коли їх параметри не перевищують фактичної маси». Бачимо, що граничні норми по дорогам державного значення для двовісного авто становлять 18 тонн. Для тровісного автомобіля дозволено 25 тонн. Але якщо ведуча вісь обладнана здвоєними колесами та максимальне навантаження на кожну вісь не перевищує 9,5 тонни, тоді дозволяється 26 тонн. Чотирьохвісний автомобіль дозволено 32 тонни. Чотирьохвісний автомобіль з двома рульовими вісями та ведучими вісями, оснащений спареними колесами, дозволено 38 тонн. Двовісний тягач з двовісним напівпричепом, чесно кажучи, дуже багато часу зайняв пошук фото даного авто, дозволено 36 тонн. Двовісний тягач з трьохвісним напівпричепом дозволено 40 тонн. Трьохвісний тягач з двохвісним або трьохвісним напівпричепом дозволено 40 тонн. Контейнеровоз, двовісний тягач з тривісним напівпричепом, що здійснює перевезення одного або більше контейнерів або змінних кузовів загальною максимальною довжиною 13 716 метра, дозволено 42 тонни. Контейнеровоз тровісний тягач з двовісним або трьохвісним напівпричепом, що здійснює перевезення одного або більше контейнерів або змінних кузовів загальною максимальною довжиною 13 716 метра, дозволено 44 тонни. Автопоїзди. Двохвісний або трьохвісний автомобіль з двохвісним або трьохвісним причепом дозволено 40 тонн. Отже, розбираємо детально, що ж воно таке. Для прикладу розглянемо найрозповсюдженіший транспортний засіб – сідельний тягач з тривісним напівпричепом. Дозволена норма 40 тонн.
Тобто сума ваг тягача плюс вага напівпричепа плюс вага брутто вантажу не повинна перевищувати 40 тонн. Вага без навантаження сідельного тягача Volvo вказана в техпаспорті 8 тонн 660 кг. Якщо вірити специфікації Volvo, ця вага включає в себе усі рідини, також повну заправку дизельним топливом, але не включає вагу AdBlue та маси водія. Вага без навантаження напівпричіпа рефрижератора Schmitz становить 8 тонн 418 кг. Згідно специфікації Schmitz, ця вага включає вагу реф-установки з повною заправкою дизеля, за виключенням ваги запасних коліс та опорних стійок та додаткового обладнання. Зверну увагу, що специфікацію з роз'ясненням мені люб'язно надала фірма T-Trailer, яка займається професійно продажем причепів та напівпричепів. Віднявши від 40 тонн вагу тягача і напівпричепа, отримуємо значення 22 тонни 922 кг. Це теоретично максимальна вага брутто вантажу, яку може перевезти даний комплект, щоб уникнути загального перевантаження. Ну, але потрібно враховувати, що по факту вага авто і причіпа є завжди більше, ніж заявлено. Актуально для малотонажних авто, таких як 5 чи 10 тонників. З одного боку є норми держави, а з іншого боку є допустима норма, вказана виробником авто чи причепа в техпаспорті. Важливо розуміти, що навіть якщо транспортний засіб не перевищує норми ПДР, то потрібно враховувати допустимі норми в техпаспорті. В кожному техпаспорті автомобіля вказано дві ваги. Перша повна та друга без навантаження. Різниця між цими вагами і є максимальна вага вантажу, що може транспортуватись. Мені відомий реальний випадок, коли польська сторона не пропустила п'ятитонник за експортом, тому що загальне перевантаження було на 180 кг більше. І не стояло питання штрафу за перегруз, а лише повернення до України, тому що поляки розцінюють такий даний транспортний засіб як особливо небезпечний на дорозі. Перевищення осьових норм, коли вимірюється зусилля кожної осі чи колісної пари, з якою вона тисне на дорожнє полотно, наведено в підпункті В 22.5 пункту ПДР. Трішки візуалізую таблицю, щоб було зрозуміліше. На одинарну вісь не більше 11,5 тонн. На здвоєнні осі. Якщо відстань між осями менше як 1 метр, дозволено не більше 11,5 тонн. Від 1 метра до 1,30 м до 16 тонн. Від 1,30 м до 1,80 м при неспарених колесах до 18 тонн. Від 1,30 м до 1,80 м при спарених колесах, за умови, якщо навантаження на кожну вісь не перевищує 9,5 тонни, дозволено не більше 19 тонн. До 23 тонн дозволено чотирьохвісним автомобілям відстань від 1,30 м до 1,80 м, ведучі вісі яких оснащені спареними колесами, та за умови, що навантаження на кожну ведучу вісь не перевищує 11,5 тонн.
До 20 тонн дозволено причепам та напівпричепам, якщо відстань від 1,80 м до 2,5 метрів. На стройні осі, в тому числі контейнеровози, якщо відстань 1,30 м або менше, чесно кажучи, не знайшов, що це за транспортний засіб, малюнок схематичний, дозволено до 21 тонни. Можливо, вам відомо, що це за транспортний засіб, напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях. Якщо відстань від 1,30 м до 1,40 м, дозволено до 23 тонн. У всіх стандартних напівпричепах відстань між осями 1 метр 31 см. Теоретичну частину ми усвоїли, зараз переходимо до практики. На українському кордоні під час зважування на ваговому контролі водій отримує результати зважування. В ньому відображається інформація, як вага оцінила параметри загальної маси та поосьового навантаження. Бачимо у першій колонці вісь, вказано номери осей з 1 по 5, відповідно рульова вісь, ведуча і три осі напівпричепа. Друга колонка вага, зафіксоване вагою значення маси відповідно до осей. Третя сума. Сумує вагу стройних чи здвоєних осей, у нашому випадку три осі. Остання колонка норма. Це нормативне максимальне значення для доріг державного значення з урахуванням похибки 2%. Остання лінійка – значення загальної ваги та нормативне значення. Тобто відомо, що нормативне значення на одинарну вісь 11,5 тонни. Додаємо 2%, які надані на похибку тарування ваг, і отримуємо максимальне допустиме значення. 11 тонн 730 кг. 230 кг – це допустиме значення похибки тарування. Для загальної маси аналогічно нормативне значення 40 тонн плюс 2% похибки. Отримуємо 40 тонн 800 кг. 800 кг – це допустима похибка тарування. У нашому випадку на ведучу вісь вага зафіксувала значення 12 тонн 90 кг. Навантаження на вісь перевищує нормативно допустиме значення на 360 кг. Отже, буде виписаний штраф за можливу завдану шкоду дорожньому покриттю відповідно до тарифної сітки. Умовно розраховують наступним чином. Кілометраж від кордону до місця розвантаження чи завантаження помножений на ставку плати в євро. В нашому випадку 12 тонн 90 кг – це до 5% включно. Тобто буде розраховуватись 0,1 євро за 1 кілометр. Також, якщо перевізником не замовлено спецдозвіл проїзду автодорогами, що перевищують нормативні вагові параметри завчасно, то коефіцієнт множиться на 2. За кордоном вважають, що їхні ваги добре старовані і запасу на похибку не дають. Як бачимо, для угорської чи польської сторони допустимі значення ідентичні, як у нашому законодавстві.
Контроль перевантаження на українських дорогах в автоматичному режимі здійснюють WIM-системи Weight in Motion. Це набір датчиків і камер, які фіксують загальну вагу транспортного засобу і навантаження на вісь, розпізнають номери авто, фіксують габарити транспортного засобу в русі на швидкості до 120 км на годину. Діють з 1 жовтня 2021 року. Це означає, що за порушення габаритно-вагових норм, зафіксованих в автоматичному режимі, перевізники отримують реальні штрафи від 8,5 до 51 тисячі гривень, в залежності від відсотка перевищення норми. За відмову пройти габаритно-ваговий контроль порушникам загрожує штраф у розмірі 51 тисяча гривень. Також у разі відмови співробітники Укртрансбезпеки наділені повноваженнями супроводити вантажний автомобіль до найближчого пункту вагового контролю, після прибуття на якому транспорту буде заборонено подальший рух. Неплатнику штрафів може бути заборонено в'їзд та виїзд з країни. На початку запуску WIM-систем багато було протиріч, наприклад, як застосування Укртрансбезпекою штрафів за заниженими нормами 40 тонн для контейнеровозів, для яких по факту діють 42 і 44 тонни, чи штрафи за перевезення сипучих чи наливних вантажів. Юридична компанія «Дорожній адвокат» неодноразово оскаржувала дані штрафи та має успішність по скасуванню судом постанов Укртрансбезпеки. Контакти залишу в описі відео. Зверніть увагу, що чим раніше буде отримано консультацію юриста, тим простіше буде оскаржувати рішення інспектора про притягнення до адміністративної відповідальності.
Чия відповідальність, хто повинен оплачувати штраф? Відповідно до законодавства, кінцева відповідальність лежить на власнику автомобіля або його користувачеві. Це може бути як звичайний громадянин, так і компанія, тобто оплата за штраф лежить на перевізнику. Завжди, коли виникає перевантаження, йде розбір стосунків між замовником і перевізником, що, як, де, коли і хто мав реагувати чи повідомляти, перекидання м'яча один одному. З метою уникнення непорозумінь між перевізником та вантажовідправником раджу вам під час складання договорів про перевезення з замовником враховувати нижче зазначені норми. Постанова Кабміну про порядок здійснення габаритно-вагового контролю та справляння плати за проїзд автомобільними дорогами загального користування вказано, що перевізник має право на відшкодування вантажовідправником чи замовником коштів, внесених у рахунок плати за проїзд автомобільними дорогами загального користування. А пунктом 40 цього порядку передбачається, що відповідальність за збитки, завдані власникові габаритного транспортного засобу внаслідок невідповідності фактичної ваги вантажу даними, зазначеними у товаротранспортній документації, несе вантажовідправник. Відповідно до статті 7 Конвенції про договір міжнародного автомобільного перевезення вантажів, відправник несе відповідальність за всі витрати, шкоду і збитки, заподіяні перевізником унаслідок неточності або недостатніх даних, вказаних у вантажній накладній, зокрема ваги вантажу.
Передбачувати та фіксувати в договорах перевезення усі ризики та механізми відшкодування. Вивчити габаритно-вагові норми тих країн, через які буде рухатись авто. Наприклад, в Швейцарії вас можуть оштрафувати за неправильно розміщений центр тяжіння ваги вантажу. Для прикладу, на ведучу навантаження 9 тонн, а на стройній осі 24. У цьому випадку центр розміщений дозаду причіпа. Потрібно розуміти реальну вагу тари порожнього комплекту тягача і причіпа. Укомплектуйте усім необхідним – ременями, запасками, розпірками, планками тощо. І після цього старуйте на сервісній станції чи самостійно зважте та вирівняйте ці значення з показниками, які обладнані ваші сучасні авто. Якщо старші моделі авто, в яких не передбачена вмонтована вага, тоді використайте додаткове обладнання для визначення ваги чи на крайній випадок атмосферні манометри. При цьому вивчити допустимі значення манометра відповідно до ваги, оскільки вони стандартно їх розмальовують в зелений, жовтий та червоний кольори. Після повного завантаження рекомендовано повторно заїхати на цю ж саму станцію чи ту саму вагу, щоб ще раз тарувати показники. Водію використовувати схеми розташування вантажу чи спеціальні програми, додатки на телефоні. Якщо у вас так звана лінива вісь, то при проїзді контрольних ваг на кордоні старатись їхати плавно, без ривків та частого натискання на гальмо. Був реальний випадок в Угорщині, коли при натисканні двічі на гальмо вісь в примусовому порядку піднялась і виник штраф, тому що вага порахувала проїзд як здвоєної осі, а не строєну. Відповідно, допуски різні. Після завантаження водій може продовжити рух після того, як перевірить, що вагові параметри в нормі. У разі виявлення порушення вагових норм, негайно повідомити замовника чи відправника вантажу, щоб усунув порушення. У разі незмоги замовника виправити ситуацію, водій повинен зробити відповідний запис у 18-й графі ЦМР про перевищення нормативних вагових параметрів вантажу, прийнятого до перевезення, або ж якщо водій не зміг впливати на вірний процес розміщення вантажу, зробити запис, що не був допущений до завантаження. Перевізнику повідомити замовника про порушення офіційно на електронну пошту або будь-яким факсимільним зв'язком. Перевізники теоретично можуть хитрувати при проходженні ваги на кордоні. Наприклад, при загальному перевантаженні, щоб зменшити масу, можуть зливати залишок непотрібного топлива, знімати запасні колеса чи додаткове обладнання, яке може облегшити загальну масу. Якщо ж перевантаження на ведучу вісь чи стройні осі, примусово піднявши чи опустивши вісь, відповідно регулювати навантаження між ведучою осю та стройними осями. Бажаю всім легких вантажів та щедрих замовників.